Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Nº577. Обчисливши дані відношення, установіть, чи можна з них скласти пропорцію. І в разі ствердної відповіді запишіть цю пропорцію. Добре. Нам треба спочатку обчислити першу пропорцію 2,8 до 0,7, тобто поділити два числа. А як ми ділимо на десятковий дріб? Треба у дільника перенести кому вправо на один крок, щоб він став натуральним числом. Але і у діленому також треба перенести кому вправо на один крок. Це означає, що ми будемо ділити 28 на 7. І це дорівнює 4. Далі треба знайти значення другого відношення. 152 до 38. Також 152 поділити на 38 буде 4. І ми бачимо, що перше відношення дорівнює 4, друге відношення дорівнює 4. А що таке пропорція? Пропорція – це рівність двох відношень. Відношення рівні – рівні. Тоді я можу скласти пропорцію. Пишу. 2,8 відноситься до 0,7, як 152 відноситься до 38. Все. Друга. Дивимось, у нас також два відношення. Треба спочатку обчислити кожне. 6 одинадцятих до числа 3 двадцять других. Аналогічно будемо ділити дві дроби. А ми знаємо, щоб поділити дві дроби, що треба зробити? Треба ділене помножити на число обернене до дільника. 6 одинадцятих треба помножити на 22 треті. Далі. А щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали під одну дробову рисочку, поставили знаки множення і треба скоротити на 3, чисельник пишу 2, в знаменник 1, і на 11. У мене в чисельнику 2, в знаменнику 1. І що залишилось? В чисельнику 2 помножити на 2, в знаменнику 1 помножити на 1. Дане відношення дорівнює 4 перших, а 4 перших – це 4. Добре. Далі. Наступне відношення. 12 сімнадцятих до числа 5 тридцять четвертих.
Аналогічно нам треба виконати ділення. А щоб поділити дві дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 12 сімнадцятих помножити на 34 п'ятих. І щоб помножити дві дроби, що ми робимо? Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, ми об'єднали під одну дробову рисочку, поставили знаки множення і цей дріб треба скоротити на 17 в чисельнику 2, в знаменнику 1 і все. Більш нічого зробити ми не можемо. В чисельнику 12 помножити на 2, в знаменнику 1 помножити на 5, ми отримали 24 п'ятих. І дивимося, що перше відношення дорівнює 4, друге відношення дорівнює 24 п'ятих. І кажемо, що 4 не дорівнює 24 п'ятих. Що скласти пропорцію неможливо, так як пропорція – це рівність двох відношень. А тут у нас відношення нерівні. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!